Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати пісні смажені вареники. Будьте дуже обережні, адже можна випадково опектися. Вареники перевертаємо з боку на бік, доки вони не стануть рівномірно золотистими. Витягаємо готові вареники за допомогою шумовки. Майте на увазі, краще їх смажити порціями, по декілька штук за один раз, адже вареникам потрібно немало вільного місця. Так смажимо всі вареники у фритюрі. Можна викладати їх на деко чи на тацю, а можна й на паперову серветку, щоб зійшов зайвий жир. Вареники вийшло немало. Приготовлені цим способом.